Всім привіт! Мене звуть Мирослава, і сьогодні моє відео присвячене парфумам. Зараз я хочу привітати всіх новачків, які зареєстровані в компанії Oriflame з 11 вересня і будуть зареєстровані ще до 1 жовтня включно. Вони приймають участь просто в бомбезній, шикарній, крутій акції. Це при замовленні протягом каталогу на 50 балів. Вони гарантовано отримують в каталозі номер 14 парфуми, будь-які, які вони собі виберуть з тих, що є в наявності в каталозі. Можна замовити всі парфуми, окрім от тих, що на титульній сторінці, це новиночка, окрім новиночки. Всі інші будь-які от з цього всього переліку, з цілого каталогу можна отримати абсолютно безкоштовно, неважливо, чи то чоловічі парфуми, чи то жіночі парфуми. Тому от біля кожного продукту є певна кількість балів, скільки вони коштують, і біля ціни є бали. Бали – це умовна одиниця компанії, адже компанія є міжнародною. І в середньому 50 балів – це 500 там, з хвостиком гривень, 500 гривень зазвичай. То при замовленні на 50 балів у цьому каталозі, в каталозі номер 13, який діє зараз з 11 вересня по 1 жовтня, якщо в ньому організовувати ваш товарообіг замовлення на 50 балів, у наступному отримаєте гарантовано парфуми абсолютно безкоштовно за 1 гривню. Тому хочу представити вашій увазі свою невеличку колекцію парфумів. Ось такі парфумчики. Чоловіча серія і жіноча серія. Зараз я вам їх детальніше покажу і розповім про кожен з них. Давайте почнемо з жіночої серії. Вашій увазі от такі парфуми Volar. Volar Forever з пелюсточок білої троянди. Вони дуже ніжні. Флакон мені дуже подобається в формі трояндочки. Парфумована вода білого кольору. Тримається дуже добре, дуже ніжна. Дуже приємний запах. От ніжний, ніжний, такий легкий, повітряний, ненавязчивий, дуже такий елегантний і легкий. Далі теж у мене міні-парфуми My Naked Truth, вони будуть теж доступні в наступному каталозі. Ніжний, легкий аромат. От вони чимось схожі з Volar Forever. Запам'ятайте для себе, що прозорі парфуми Це є такі от ніжні легкі парфуми прозорого кольору. Якщо парфуми рожевого кольору, значить вони солодкуваті. Якщо коричневого кольору, значить вони ближе до класики, ближе до древесних. Якщо блакитного, зеленого кольору, то це будуть освіжаючі. А от бувають ще ніжні такі запахи жовтого кольору. Теж зверніть увагу. Далі у нас наступне, що б я хотіла показати, це Viva City. Теж буде доступний в наступному каталозі. У мене міні-флакончик. Міні-флакончик, це цитрусовий. Цитрусовий аромат, цей аромат мені нагадує відразу різдвяні свята. Тут мандаринки, апельсинки. Солодких у нас є парфуми Solar. Ось така баночка. Для мене вони такі, вони літні, драйвові, такий яркий, насичений, солодкий запах. Мені вони, в принципі, подобаються, але в основному на літо. Далі VIP Only. Ну, колір бутилочки сам про себе говорить, колір самої водички, він рожевий, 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 він малинка. В нотках парфума цього є малина, і вони от такі красиві рожеві, і вони солодкі. І з такою стильною кришечкою. От стійкий, класний аромат, солодкий. От хто любить солоденькі парфуми, от це ідеально для вас. От це ідеально для вас. 100%. Якщо ви в чомусь все ж таки сумніваєтесь, то замовте собі пробнички. З пробничками теж можна оприділитись. Ambre Elixir, у мене теж міні-флакон. От ви можете побачити, ось так виглядає оригінал. Ось його повна вартість. Ось тут. От. Скільки? 770 гривень. Оцей парфум, наприклад, якщо вам подобається, це древесний класичний аромат. Вечірній. Я вже нанюхалась, чесно вам скажу. Вже буду чисто по пам'яті вам розказувати, бо вже не розумію нічого в цих запахах. Вони мені вже всі <laughs> перемішались. Так, Міс Джордані. Міс Джордані — це парфумчик ближе до класики. Його можна використовувати так як вдень, так, в принципі, на вечірній. В ньому є як фруктові нотки, так і є червоний перець, що надає такої трошки гірчинки, от вечірнього такого аромату йому надає. Це Giordani Gold Essenza, найдорожчий парфум компанії. Його вартість 970 гривень. Це найдорожчий парфум компанії. Класичний, стійкий, довготривалий парфум, шлейфовий аромат, відкривається дуже довго, протягом цілого дня. Кришечка покрита золотим напиленням. Дзеркальце у нас є.
Сам флакон чого вартий, він такий з важкого скла, стильний дизайн у самої упаковки. Зробивши замовлення з 11 вересня по 1 жовтня на 50 балів, в наступному каталозі ви можете отримати такий парфум вартістю 970 гривень абсолютно безкоштовно, ну, за 1 гривню. Також у мене є міні-парфуми Eclat Femme. Це теж класика, класичний вечірній парфум, трошки солодкуватий, солодкувато-горький такий навіть. Paradise класичний, це гіркувато-солодкий парфум. Він солодкий, але в ньому є нотки квітки райської каплі, яка розцвітає там раз у декілька років. Є перець, тому ця гірчинка дає йому такої неповторності. Реально на цей аромат схожих нема ніяких. Він унікальний і дуже запам'ятовується. Він дуже добре тримається, він дуже стійкий, він дуже запам'ятовується. Один раз, якщо хтось почув цей аромат, він його впізнає будь-де. От класний аромат. І зараз новинку недавно випустили Amazing Paradise. Це серединка в них нотка райської каплі спільна, але це солодкий, а це більш освіжаючий аромат. Мені подобаються як одні, так і інші, в залежності, в принципі, від настрою. Це така моя міні-колекція, навіть ще не вся. Ці парфуми коштують 890 гривень, кожна бутилочка по дільності. По 890 гривень. І оформивши замовлення в цьому каталозі на 50 балів, ви можете їх отримати от будь-який з цих парфумів, які я вам показала зараз, за 1 гривню. Так, чоловічі серії. Це Eclat Sport. Спортивний варіант, він підійде для будь-якого віку практично. Для чоловіків будь-якого віку, чи то навіть для підлітків. От підійде такі варіанти. Excite чорний підійде як денний варіант для мужчин уже постарше, і як вечірній аромат, там дискотечний навіть для от такого віку до 30, в принципі, нормально буде. Далі Possess, ну, це виключно вечірній варіант в основному. Це класика, це саме звичайно, це от класичний аромат. І Signature я порекомендувала чоловікам уже десь від 35 років і старше. Для підлітків до 30 навіть років він не підійде, ну не буде він все ж таки для таких мужчин уже більш зрілих, більш зрілого віку. Оформивши замовлення в цьому каталозі, у каталозі номер 13 на 50 балів, ви можете отримати будь-які з цих парфумів за 1 гривню. Сподіваюсь, я донесла вам переваги Хочеться, щоб кожен з вас скористався по максимуму всім, що дає компанія. Адже такі акції, такі розпродажі, такі подарунки не дає практично жодна компанія. В жодному магазині, якщо ви замовите навіть на 1000 гривень, вам не віддадуть подарунок вартістю 1000 гривень. А в нас зараз компанія дає можливість при замовленні на 500 гривень отримати парфуми в подарунок, які коштують майже 1000 гривень. Тому зверніть на це увагу, подумайте, наскільки це вам вигідно. Адже така можливість тільки в цьому каталозі, тільки для тих новачків, які зареєстровані з 11 вересня по 1 жовтня. Всім новачкам бажаю успішного, легкого старту, швидкого росту. Включайтесь відразу по максимуму і будемо заробляти разом. Дякую за увагу, до зустрічі, пока-пока.